Так, всім добрий ранок, ви відходите. <laughs> Всім добрий ранок. Середа, 17 вересня, ми в місті Луцьк на автобазарі. З нами парні з Харкова. Юрій і Олег. Юрія я робив супровід, ми сценіка з ним дизельного підбирали. А це він приїхав своїм кумом. В общем, у нас бюджет 15 на дві машини. Одну дружині на автоматі і одну тестю. Ну, на першому місці стоїть тесть. Так що шукаємо тестю, а потім дружині. Короче, отакі парні. Ну, я Юру знаю, бо я з ним і в Бровари він мене підвозив. Короче, <clears throat> що, погнали. Так, ну і попутно ще ж шукаємо ми А7. У нас є під ключ автомобільчик. В Обухів Максиму. Макс, привіт. Найдем, не так быстро, но найдем. А7, 1,6 дизельок, механіка. Я думаю, можна і гольфіка 7 розглянути. Так що, якщо що, у кого є, пишіть, дзвоніть, на Viber кидайте. І у нас є ще один. Ну, якби і під ключ, і не під ключ, бо я завдаток не брав. У нас є ще Дмитро. Дмитро з Кривого Рогу. Бюджет 7300 у нас. Треба нам або Меган бензиновий в універсалі, або Сценік. Ну, так, короче. Як попадеться. А так це трошки малуватий бюджет. В общем, якось так. Діма, привіт. Все, погнали, будемо щось шукати. Ну, як варіант, Фордик такий вроді з виду. Боль-менш нічого. Восьмий рік, 1,6 бензинчик, 5450. Салончик непоганий. Ну, у них салони хороші, кондерчик есть. Салон у Форда уграть надо постараться. У мене у дочки 200, 270 пробега, що нова.
Ну, так, наполірований, губи накрашені. Рядом А7 стоїть, но не білу нам надо. Це я забув сказати, що не білого кольору. Ну, а так можна глянути. А7. 15 900. Двухлітровий це дизель і автомат. А нам надо механіка. Так, ну от і на автоматі є перший такий варіантик. Дев'ятий рік, 1,4 TSI Саха у нас, 240 пробігу, автомат. Тут у нас ДСГшечка стоїть. ДСГшечка, семиступочка. Кондерчик. Комплектація, можна сказати, простенька. Кондерчик. Кермо яке в оригіналі. Ну, як варіант. Як варіант. Зафиксируем это дело. Ну вот бюджетный вариант еще у нас есть. Октавия, турочка. Кстати, проверил, вся в рідній фарбі. Дев'ятий рік, 1,6, 200 пробігу, 6500. Ну і ціна соответствує. Салон новий. Новий. Так, конечно. Вся в зазорчиках. Но ціна трошки дороговато, 6,5. Такий варіант на автоматику стоїть. Нема ценника. Возможно, машинка продана. 1,6, автоматик, круїзик, клімат. Ну, короче, така. Нічого. Парктроник зад, полка на месте. Стекла в оригинале. Дев'ятий рік, якщо дивитися по стеклышкам, то дев'ятий рік.
Такий ще варіантик розглядаємо. 14 рік, 9600, 1,4 на автоматі, рідна фарба. Кермо оригінал. Трошки, конечно, негодяї курили в машині. І ззаді трошки пропальчик є. Ну так. Сьогодні у вас будуть бюджетки і на автоматі. Ну ладно, бюджеточка. 5350, 160 пробігу, 1,6 бензин. Меганчик. П'ятий рік. 4 подъемничка, кондерчик. Такий ще є бюджетний варіант. Clio, 10 рік, 1,2. 160 пробігу, 5250. Короче, зараз ходимо, прицінюємося, придивляємося. В принципі, у нас такий клієнт, йому все нравится. Тестю треба за 5, жінки за 10. Ну або якщо тестю за 6, значить жінки за 9. Ну ви поняли, короче. Ну, нравится все, короче.
Там перешивать не надо. Тут я бы вот это две
Такий є у нас варіант, ще розглядаємо на автоматі. 6200. 1,6, 180 пробігу. Комплектація тут така нарядна, круїз, датчик света, дождя, 4 подъемника, шкіряний салон. Така прикольна. Парктроніки ззаді.
Не знаю, тут поддомкратить можно.
Так, друзі, є у нас, предварительно скажу, покупочка. Кліо на автоматі. Погнали, покажу. Таке от. Да, я снимаю. Ось таке от Кліо, друзі. 12 чистий рік. Не фарбована. 1,6 саме для дружини знайшли. На автоматі. Це я її читав. Хто питає, що я не показую. Да, в принципі, коли дивлюсь машину, нема коли його і знімати. Тобто почитав я її, все чітко, в пам'яті ошибки є. Сейчас відкрию, якщо буде, покажу. Ошибки в пам'яті есть. Состояние, конечно, просто пушка. 153 рідного підтвердженого пробігу. Коробочка переключає чітко. Два ключика, мультикермо. Це ж якась комплектація ночь-день. Повна, безключовий. Воно, бачите, в пам'яті дві ошибки. Це ми опять поїздили тільки що. Ось пам'ять, пам'ять, пам'ять. Тобто і все. Все, ошибок більше немає.
Та аналізу даних, так, будь-якого виду робіт.
Короче, отак. Машинка бомба. 9700, 9100 забрали. Машинка со Швейцарії. Такі от у нас. Так, друзі, у нас вже 4, четверта година, значить. Люди з Кліо поїхали в готель, ну до нас приїхали люди з Полтави. 2 годинки дня. Гранд Сценік. Давайте я вам покажу, який. Ми знайшли варіантик, зараз ждемо продавця. Такий от біленький Гранд Сценік ми знайшли, 14 рік. Не фарбований. Гума літня, 24 рік. Босе комплектація.
1,5 дизельок, без підкрасів, такі є. 214 пробігу. Кстати, сервісна історія по CarVertical б'ється до последнього дня, до 7 місяця 25 року. Такий нічого, на кліматі, без ключ на всіх чотирьох. Хороший. Мені зайшов. Зараз ждемо продавця, почитаємо її комп'ютером і поїдемо на яму. Такий от варіантик. Непоганий, шестиступочка. Так, друзі, ну що, у нас вже вечір. У нас вже є покупочка ще одна. Давайте пару слов покупці скажуть. У нас Роман, Марина з Полтавської області.
Да, з Кобилячини, з Кобилячини.
Роман, пару слов, як вам подбор зайшов?
Дуже все сподобалося, дуже все класно, блін. Як завжди кажуть, що рекомендую. Блін, дуже все чудово, все підійшло, все розказали, показали від А до Я.
Дякую, дякую.
Від самого приїжджання в Луцьк і <laughs> функції автомобіля. Так що все супер, рекомендуємо, все чітко.
Дякую, дякую, Роман. Друзі, придбали ми отаку апаратуру. 14 рік, 1,5 К9К, 24 рік, якщо я не ошибаюсь, резина. Безключовий, босе комплектація. Підтверджений, кстати, пробіг, ну, я вже казав, 200, 213 тисяч. Турбінка дує, форсунки льють. В общем, машинка бомба, люди приємні. Так що якось так. Так, друзі, добрий ранок, у нас наступний день. Ну що, вчора ми знайшли Кліо на автоматі. А зараз вже у нас 8:30. Знайшли меганчика другого, зараз покажу. Покажу зараз другого меганчика. Сьогодні у нас бюджет п'ятерочка. От такий от меганчик. П'ятий рік, кондюрчик, противотуманочки.
Ціна 5350 за п'ятий рік. Хтось писав вчора, що можна знайти за 5. Ну от вам такий варіант за 5. Авто світло є, кондер есть, 4 подъемничка есть. Кстати, я весь протикав, весь в рідній краски. Димарь бомба, я вже заглядував. Ждем продавця. Так, такого гольфіка зустрів. Парктроніки, дістронік. Весь не фарбований. 20 рік, 1,6, дизельок на механіці 15 300. Ось такий моніторчик, п'ятиступочка. Ну, 20 рік. Весь в рідній фарбі. Фарки звичайні. Так, друзі, що? Меганчик ми забрали. Кліо ми забрали. Гранд Сценік вчора ми підібрали. А сьомої я сьогодні не бачив.
І ще сьогодні до нас поступив дзвоночок. В'ячеслав з Мироновки. Привіт. В общем, оглянули ми одну машинку, викупили її і будемо доставляти в місто Київ. Давайте покажу вам. Така от астрочка. Дуже в гарному стані, не фарбована. Гума 23-го року, всесезонка. І, кстати, ще комплект всесезонки. Така, тормозні диски новенькі. Ухожена машинка. Короче, бомба. 193 пробіга. Мультикермо, автосвітло, автодощ. Ключа, кстати, аж три. Один новий в бардачку. Кондюрчик, кондюрчик робить. Сідушечки у нас в гарному стані. Ремішки в гарному стані. Подлокотничок. Ну, в общем, все супер. Так, ой. Трошки я вже щось підморився. І такий от маємо автомобільчик. Зараз ще покажу, що у нас їде на Харків. Може, пару слів хтось скаже. Та й, в принципі, все. Телефончик внизу. Кому що треба, набирайте. А ми погнали додому. Все, всім пока. Отакого меганчика ми в Харків підібрали. От наш обладатель Олег. Олег, пару слов.
Женя шикарный продавец, подбиратель хороших автомобилей.
Ну, спасибо.
Одну тестю, одну супруге на автомате.
И сейчас. Спасибо, Олег.
Обращайтесь.
Спасибо. Вот таку супруги ми купили на автоматі. Renault Clio, 12 рік. Стан нового авто. Пробіг 153 тисячі. Короче, нова машина, що я можу сказати. Так що, все супер.
Все. Ну, трошки вже грязненьке, бо дощ сьогодні був, а так. Все в огнях.